Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Руда шубка по гілкам стрибає, в дупло горішки ховає. Так, це білка. Вона бігла до нас в гості та розсипала шишки та горіхи. Давайте допоможемо білочці їх зібрати. Давайте розглянемо шишки та горішки. Що це? Шишка. На яку фігуру схожа шишка? Так, на трикутник. А що це? Так, горішок. На яку фігуру схожий горішок? На круг. А шишка маленька чи велика? Велика. А горішок? Великий чи маленький? Маленький. У нас є один великий кошик, а другий маленький. У великий кошик ми будемо збирати шишки. У маленький кошик ми будемо збирати горішки. Беремо шишку і кладемо у великий кошик, а горішок у маленький. Ще кладемо у великий кошик шишку, а у маленький горішок. Ось ми і зібрали шишки та горішки. Білочка дякує за допомогу і каже: до побачення, малята.